Шановні колеги, вашій увазі пропонується обговорення питань цифрових ресурсів для вчителів та учнів для розвитку підприємницької компетентності. На сьогодні важливою умовою економічного розвитку країни є конкурентоспроможна молодь, яка підготовлена до життя в умовах інформаційного суспільства та здатна соціалізуватися та самореалізуватися. Від рівня сформованості підприємницької компетентності людини залежить її вміння орієнтуватися на ринку праці, планувати та здійснювати діяльність у різних сферах життя. В Європейському Союзі обговорення питань щодо розвитку підприємницької компетентності розпочалися з дві тисячного року, коли глави урядів Європейського Союзу ухвалили Лісабонську стратегію, завданнями якої стало створення на всій території Європейського Союзу умов, що сприяють з одного боку наданню нових і більш затребуваних робочих місць, а з іншого забезпечували гармонійний економічний розвиток. Ідея більш прямого впровадження навчання підприємництву на всіх рівнях системи освіти стала одним з можливих рішень цього завдання. Після Лісабонської стратегії були прийняті ключові європейські політичні документи, які мали вплив на розвиток стратегії підприємницької освіти, серед яких Зелена книга з питань підприємництва в Європі, що вийшла у дві тисячі третьому році, та в якій акцентувалася увага на важливості навчання підприємництву та підприємливості. Наступним кроком стало віднесення Європейської комісії у дві тисячі шостому році підприємницької компетентності до однієї з восьми ключових компетентностей, необхідних для всіх членів суспільства, заснованого на знаннях. На слайді представлені також інші стратегічні документи, серед яких акцентуємо увагу на звіті «Підприємницька освіта в школах Європи», який опублікувала Європейська інформаційна мережа в галузі освіти Євродайс, в якому зазначено, що освіта з підприємництва полягає у формуванні в учнів навичок та способів мислення з метою перетворення творчої ідеї на підприємницьку діяльність. При цьому підприємливість включає творчість, інновації та ризикованість, а також можливість планувати та керувати проектами таким чином, щоб досягати поставлених цілей, що корисно не тільки в особистому та суспільному житті, але і на робочому місці. Підприємливість є однією з ключових компетентностей учнів, пов'язаних з особистісним розвитком, активним громадянством, соціальною інтеграцією та майбутнім працевлаштуванням. Ця компетентність важлива для розвитку особистості протягом усього життя. Також в звіті наведено три підходи до викладання підприємництва, які існують в країнах Європейського Союзу, а саме міжпредметний підхід, в якому навчання підприємництву є наскрізним, Підприємництво викладається як обов'язковий предмет або як частина інших обов'язкових предметів. І підприємництво викладається як факультативний предмет. У дві тисячі шістнадцятому році Європейським дослідницьким центром було розроблено Європейську рамку підприємницької компетентності для громадян. Дана рамка є керівним документом, який можна використовувати при створенні стандартів та навчальних програм для всіх рівнів освіти. Також цю рамку можна використовувати у сфері працевлаштування для опису кваліфікацій. Рамка складається з трьох сфер компетентності, а саме ідеї та можливості, ресурси та трансформація в дії. А кожна сфера складається з п'яти груп компетентностей. Рамка визначає підприємливість як наскрізну компетентність, яку громадяни можуть застосовувати у всіх сферах життя. Слід зазначити, що питання формування підприємницької компетентності визначено також у основних засадчих документах України. Так, Закон України про освіту проголошує підприємницьку компетентність та фінансову грамотність як одну з ключових для сучасного громадянина. У дві тисячі шістнадцятому році урядом схвалено концепцію реалізації державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа» на період до дві тисячі двадцять дев'ятого року. В даному документі зазначено, що випускник нової української школи, школи має бути інноватором, здатним змінювати навколишній світ та розвивати економіку за принципами сталого розвитку, конкурувати на ринку праці, навчатися впродовж життя. Серед ключових компетентностей важливими визначені інформаційно-цифрова компетентність, підприємливість та фінансова грамотність, ведення здорового способу життя. У вересні дві тисячі двадцятого року було прийнято державний стандарт базової середньої освіти, в якому до ключових компетентностей відносяться підприємливість і фінансова грамотність, що передбачають ініціативність, спроможність використовувати можливості та реалізовувати ідеї, створювати цінності для інших у будь-якій сфері життєдіяльності, здатність до активної участі в житті суспільства, керування власним життям і кар'єрою, уміння розв'язувати проблеми, готовність брати відповідальність за прийняті рішення, здатність працювати в команді для планування і реалізації проєктів, які мають культурну, суспільну та фінансову цінність.
Для виокремлення ключових компетентностей в навчальних програмах було запроваджено поняття наскрізні лінії. Наскрізна лінія підприємливість і фінансова грамотність має на меті навчання молоді раціонально використовувати кошти, планувати витрати, заощаджувати, реалізувати лідерські ініціативи, успішно діяти в технологічно швидкозмінному середовищі. Створено модельну навчальну програму «Підприємництво і фінансова грамотність» для учнів восьмих-дев'ятих класів. Видано методичні рекомендації про викладання економіки, підприємництва та фінансової грамотності у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому навчальному році. Для сімнадцяти предметів шкільного курсу було розроблено наскрізні навчальні програми для п'ятих-дев'ятих класів з підприємливості та фінансової грамотності, які представлені на даному слайді, та з якими можна ознайомитися на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Щодо підвищення кваліфікації, заклади післядипломної педагогічної освіти пропонують вчителям пройти спеціальні курси, тренінги, а також взяти участь у проєктах щодо формування та розвитку підприємницької компетентності. На даному слайді представлені навчальні матеріали та посилання на них з підприємництва та фінансової грамотності, які вчитель може використовувати для організації навчання, а саме підручники, посібники, методичні посібники, робочі зошити. В рамках програми польської закордонної допомоги Міністерства закордонних справ Республіки Польща реалізується польсько-український проєкт «Шкільна академія підприємництва три», який спрямовано на підтримку суспільно-економічного сталого розвитку країни через виконання заходів, які мають на меті підвищення рівня освіти і професійної кваліфікації через запровадження елементів підприємницької освіти у школі. Даний проєкт є продовженням українсько-польських проєктів «Шкільна академія підприємництва», який було розпочато, е, пройшов у дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках, та «Уроки з підприємницьким тлом» дві тисячі чотирнадцятий рік. Вся інформація та розробки цього проєкту є у вільному доступі на сайті проєкту. Зокрема, на сайті можна ознайомитися із книжкою, із методичними рекомендаціями щодо організації інтегрованих уроків з підприємницьким тлом та найкращими конспектами уроків.
Для учнів дев'ятих-одинадцятих класів викладачами Харківського політехнічного інституту спільно з платформою «Наурок» розроблено безкоштовний онлайн-курс «Стартап Кемп. Шлях до мрії». За допомогою цього курсу учні знайомляться з основами підприємництва, дізнаються про тренди у розвитку власного проєкту та отримують інструменти, завдяки яким можна реалізувати свої бізнес-ідеї у життя, а також вивчають основи фінансової грамотності, працюють в команді з метою запуску власного бізнес-проєкту. Курс складається з семи занять та трьохсот завдань. Навчання відбувається у вигляді онлайн-відеоуроків з викладачем. Наступним ресурсом є національна онлайн-платформа з цифрової грамотності «Дія. Цифрова освіта», на платформі якої розміщено освітній серіал «Підприємництво для школярів», який складається з шести модулів і тридцяти шести серій. Один модуль «Ідея» присвячені темі пошуку ідеї, їх зразки, тестуванню та впровадженню. Серіал спрямований на усвідомлення учнями переваг ведення підприємницької діяльності та формування рис і позицій, потрібних кожній людині для успішної самореалізації в сучасному світі. Українська платформа онлайн-освіти Educational Era пропонує онлайн-курс для вчителів старших класів, класних керівників, соціальних педагогів, шкільних психологів та батьків з учнями про освіту та кар'єру. Курс складається з чотирьох модулів, включає відео, інтерактивні тести, плани уроків. Після його завершення видається сертифікат. Під час проходження навчання розглядаються такі питання, як освітнє та кар'єрне консультування, та які інструменти для цього існують, можливості для професійної та вищої освіти в Україні та за кордоном. Учасникам пропонуються інструменти для роботи з учнями восьмих-одинадцятих класів, плани уроків, додаткові матеріали, презентації та інтерактивні сценарії консультацій. Корисним ресурсом є освітній хаб міста Києва, який пропонує своїм користувачам курси, спрямовані на розвиток soft skills, м'яких навичок. Даний хаб пропонує учням старших класів такі курси, як ораторське мистецтво, профорієнтація для школярів та ефективний пошук роботи.
Із вище зазначеного можна зробити висновок, що в Україні вже існують можливості для освіти та самоосвіти з питань підприємництва та розвитку підприємливості. Але для створення ефективного навчального середовища з цього питання необхідно створити максимально сприятливі умови на основі застосування цифрових технологій для активізації пізнавальної діяльності дітей та дорослих, розвитку їх інтелектуальних здібностей та комунікативності, необхідних для успішного формування підприємницької компетентності.
Дякую всім за увагу!